Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, 22 вересня сьогодні, і хочу подивитися на розмову Трампа і Сі, бо пишуть, що є прогрес щодо завершення війни в Україні. У мене колись давно <laughs> був розклад на каналі стосовно того, як ділитимуть світ Штати і Китай після закінчення війни, після зупинки активних бойових дій, після закінчення війни в Україні. Дуже цікавий розклад, подивіться, будь ласка, і роль, як впливатиме Штати, як впливатимуть на закінчення війни, і як Китай впливатиме, що чекає Штати, що чекає Китай. А взагалі, в цілому, в плані політики, в плані життя і так далі. Ну, розклад про це є, тому подивіться. Давайте на зараз глянемо. Ну, поки що програється все так, як і карти нас попереджали. Давайте подивимося. Значить, оця розмова, да, сильно багато інформації немає в просторі, що там насправді відбувалося, про що говорили Трамп і Сі Цзіньпін. Трамп і Сі. Відкрила я собі фотографію. Трамп написав, що завершив дуже продуктивну телефонну розмову. Досягли прогресу в багатьох дуже важливих питаннях, зокрема торгівлі, необхідність припинення війни, затвердили угоди по Тіктоку. Перша розмова – це була перша розмова лідерів Штату та Китаю з червня, яка відбулася на дні анонсованих домовленостей про майбутнє соцмережі TikTok і переговори щодо торгівлі. Ну, давайте глянемо. Розмова Трампа і Сі в цілому. Ох і розмова. Імператор, диявол, четвірка жезлів. Ну, притисло, да, сказати, що два, це знаєте як, два можновладця, два, на їх думку, великих президента, дві людини, які вважають себе такими великими, класними, могутніми, вирішили трошки пободатися в плані своєї влади, хто із нас більший імператор. Пободатися своїм впливом на світ в цілому. Да? Це тут і тут в цілому, знаєте, це і про торгівлю, це і про розділ світу, розділ впливу на світ, момент, розділ впливу політичного і торгівельного, і політичного на світ в цілому. Да, звісно, мова могла йти і про домовленості, і про перемовини України і Ерефії, да, тому що, ну, четвірка жезлів може показувати і на Україну в плані миру, да, тобто країн, де наразі йдуть конфлікти, що потрібно впливати, тому що невигідно, да, щось виходить з-під контролю, підтискає, от, і дійсно потрібно вирішувати питання, вирішувати потрібно швидко. Карта диявола може говорити ще й про торги, про момент такого обміну в плані домовленостей. Ти мені, я тобі. Причому такі собі торги, да, тут могли домовлятися територіями, домовлятися сферами впливу, тобто, ну, дуже глобально для двох країн. Ну да. Давайте ще три карти. Сказати, що це дружня розмова, це не дружня розмова. Абсолютно. І одного підгорає, і другого підгорає. В цілому ця розмова двійка мечів. Да, мир будь-якою ціною, пошук компромісів. Сказати, що до чогось домовилися, поки що по цих картах не бачу. Ну, зараз будемо з вами дивитися. Да, і про війну, і про вклад в війну, хто скільки на тому заробляє, де потрібно поступитися для того, щоб не втратити контроль, да, і для того, щоб не втратити щось своє, вигідно, невигідно. Ну, в цілому, панство, загально, от просто великі гроші, великі компроміси, мир будь-якою ціною, хочеш не хочеш, треба сідати вирішувати. Так, карта не перевернулась, королева мечів. Дивимося далі. Про що говорили? Про керування, про управління, про все на світі. Карта Сонця про контроль. Контроль над ресурсами, контроль над, можливо, якоюсь водою або якоюсь рідиною, що куди переправляє, можливо, щось таке. Ну, а взагалі це момент контролю над тими подіями, які відбуваються на зараз в світі. Тобто, знову ж таки, в цілому. Да? Карта Сонця, вона говорить іще, знаєте, як і про розподіл, типу, втручатися, не втручатися. От ти цим керуєш, я цим керую, ну, але бачите, от по помірності знову ж таки момент якогось очікування в плані важливих рішень. Вони розуміють, що важливі рішення на зараз потрібні, і потрібно швидко, ну, їх приймати, швидко щось вирішувати. Якісь такі, ці рішення мають бути Ну, щоб всі побачили, що саме ти можеш впливати. Знову ж таки, карта Сонця, карта его, да? Такого великого его, тим паче ще імператор і диявол. Я ж кажу, що це два дядьки, які вирішили помірятися, хто крутіший імператор. Тобто говорили виключно про все, про що розмова була Трампа і Сі. Про дуже великі гроші, про обмін, про зацікавленість в плані війни, про заробляння на війні, про сфери впливу в плані торговлі, в плані санкцій, в плані всього, що стосується ресурсів, земель, території і так далі, все, на чому можна заробити. Ну і рицарь мечів все ж таки і про якусь активність, да? Тобто тут і погрози могли звучати. Якщо ти отак будеш робити, то буде тобі прилітати, да? Тобто показати сфери впливу. Момент, тут навіть не те, що припинення війни в Україні, да? Могли говорити про якісь конфлікти, чи мова про Україну, ну і про Україну в тому числі. Тут не тільки про Україну, тут взагалі в цілому ця колесниця вже, я не знаю, крайній місяць постійно в розкладах, коли ми питаємо про світ в цілому, да, і, ну, в принципі, розуміємо, що і та, і та країна буде дотична до якоїсь війни ще в світі. Ну, Китай так стопудово, Штати, можливо, там десь якось своїми, ну, знову ж таки, да, рішеннями, впливом, зброєю, людьми, можливо, да, але Китай, ну, має бути дотичний. Тому десь не втручатися, да, зробити якесь зусилля для того, щоб зупинити, повпливати, якось чекають агресивної поведінки або від Трампа, або від Сі. Ну, зараз ми з вами на сторони розглянемо по сторонах. В плані... Так, ну давайте, мабуть, оці зберемо. По сторонах в плані Китаю і Штатів, да, оця розмова. Що ця розмова для Китаю? І що ця розмова для Штатів? Ну от, бачите як. Що ця розмова Китай, Штати, Сі, Трамп для Росії? Що ця розмова для України?
Ну, щас, панство. Так, тут складу собі. Значить, що ця розмова для Китаю? Для Китай більше як захищав свої інтереси, да, звісно, тут якраз колесниця на Китай виходить. Мова про дотичність, мова про керування, мова про те, що Китай просто пре вперед. Да, тут і про перевезення також могло бути, про якісь нові війни, які могли бути, і Китай зацікавлений в цих нових війнах. Да? Тобто Китай захищав свої інтереси в плані території, в плані керування, в плані своєї країни, інтересів своєї країни в цілому. Тобто, це, знаєте, як Китай мав вплинути на, або має вплинути на Ерефію, дотиснути, да, тобто якимось чином прокерувати так Ерефією, створити таку ситуацію для того, щоб не було іншого виходу у Росії, якимось чином підштовхнути їх до перемовин. Справжня історія розмови Сі з Трампом, вона має бути закрита від Ерефії. Карта зірка, двійка мечів, тобто це, знаєте, як домовитися без них, а їх потім поставити перед фактом. Мова йде про мир, мова йде про втручання Китая на вплив Китая на Ерефію, на Кремль, мова йде про землі Росії, причому такі землі, там, де можна заселити потім, да, плани на територію, великі плани на територію. Ну, знову ж таки, щось про воду, знову, це можливо і про газ, це можливо про нафту, я не знаю, да, туз кубків, щось таке велике, масивне, могли щось пообіцяти.
Китаю мати доступ, мати вплив над певними ресурсами. А що це для Штатів? Для Штатів все виключно про гроші, про ресурси і про гостру ситуацію у себе в країні. Таке відчуття, що Китай трохи навіть виривається вперед по цих картах, да, і Верховний суд, і карта Колесниця прям дуже тисне, дуже пре, і потрібно було їх трошки як осадити, да, трійка мечів, дати якусь неприємну інформацію, якимось чином трошки спинити їх рук, розбити їм трохи серце, розбити їх плани і надії. Що стосується Штатів, то тут момент заробляння, виробництва, це про піти на якісь домовленості, і знову ж таки, все про ресурси, все про гроші. Да? Тобто у Штатів виключно одні пентаклі. Що це стосується України, завершення допомоги. Тобто не дати можливість, не дати, зараз, друзі, тут вийшла карта Ерефії, якимось чином зупинити допомогу Ерефії, ну, щоб обмежити втручання Росії на Україну. І, ну, в моменті війни, звісно, да, п'ятірка мечів, але королева жезлів може говорити і про землі, і про території, може говорити про наш народ, тому тут шістка пентаклів, момент все рівно торгування, якихось компромісів стосовно нашими землями Китай і Штати, все рівно мова про це йшла. Що ця розмова для України? Дотиснути Україну таким чином, щоб ми звідкись вийшли, щоб ми від чогось відмовилися, але дати нам те, від чого ми залежні в плані ресурсів. В плані ресурсів. Такі собі карти, звісно кажучи. Що в контексті війни в Україні? Давайте ще так. Про що говорили в контексті війни в Україні? Оці двоє, Сі і Трамп, що про закінчення війни в Україні. Виключно всі в своїх інтересах, да? Всі про своє особисте, про те, на чому можна заробити. Да, тут сповільнення якесь може бути. Рицарь Пентаклів, він такий доволі повільні якісь зміни.
Сповільнення бойових дій, можливо, мова і про окуповані території, да, йшла. Ну, знову ж таки, в своїх інтересах. Тут не стоїть питання про закінчення війни. Якимось чином обійти, перехитрувати. Може, дійсно, знаєте, як вони домовлялись про наші окуповані території, якісь обхідні моменти, да, в плані хитрості. Що ця хитрість для Ерефії, туз пентаклів. А хитрість для України – це момент сповільнення. Так, давайте ще три карти про закінчення війни в Україні. Їх розмова Трампа і Сі. Мова про домовленості на те, щоб Китай дотиснув Ерефію, щоб Штати дотиснули Україну, тому що треба закінчувати. Ніхто не хоче йти на ті умови, які хочеться Китаю і хочеться Штатам. Да? Ну, грубо. Як ця розмова вплине на закінчення війни в Україні? Прямо ніяк не вплине, двійка мечів. Да? Це будуть створюватися умови стосовно наших земель і територій. Нам буде дана якась пропозиція стосовно наших земель і територій. Так само пропозиція буде дана і Росії стосовно наших земель і територій. Тобто тут мова йде про перемовини, двійка мечів, будь-якою ціною варто сідати і говорити. На закінчення війни в Україні мова, мабуть, не стільки про закінчення війни в Україні, скільки про зміну режимів. До речі, тут це може стосуватися і Ерефії, і України. Карта імператора, трійка мечів і карта смерті. Да? Тобто оновити систему, оновити владу і так далі.
Все насильно, панство, все прям під шаленим натиском, момент торгів, момент допомоги, шантажу і так далі. Ми це все з вами дивилися. Давайте на темні глянемо, до чого ж вони врешті-решт домовилися. Да? Чи домовились вони про щось конкретне, цей Сі і Трамп? Взагалі, в цілому, чи домовились вони про щось конкретне? Трійка жезлів – ні. Трійка жезлів показує якийсь результат такий проміжковий, це коли на зараз є якесь розуміння, але потрібно ще щось почекати, ще отримати якусь інформацію, ще спитатися у третьої сторони, і тоді будемо приймати рішення, чи домовились вони. В очікуванні немає тут кінцевої точки, сімка пентаклів, вісім кубків, да, ще отримали певне розчарування і ще будуть шукати, ще не всі події відбулися. І вони цих подій, вони дуже їх бояться. Оце карта повішеного, колесо фортуни не на все впливають, і є розуміння того, що і закінчити війну вони отак от, як знаєте, як наскільки вони показують свою впливовість, типу в світі, там і на Росію, на Кремль, і на Україну, але такої впливовості тут немає. Тому бояться того, що може статися потім. Типу, знаєте, як втрачений час, втрачені можливості. Якої ситуації в світі вони бояться? Економічної кризи, втрати ресурсів по домовленості, яка була раніше. Чи поспішають вони в плані закінчення? Да, з однієї сторони поспішають, шістка мечів стоїть, вихід шукають, але знову диявол і карта вибору, да, закохані, під диким натиском знаходяться. І це не про перемовини, це, як перші карти нам з вами показали, така помірятися силою, да, хто із них більший лідер, хто із них більший імператор. Але це не настільки про закінчення війни в плані поспіху, а скільки про домовленості стосовно своїх дій, стосовно ресурсів, стосовно своїх країн, своєї роботи, хто на що готовий піти, хто готовий чим поділитися, куди що вкласти і так далі. Такі, звісно, карти.
Що чекати Ерефії після цієї розмови Трампа і Сі Цзіньпіна? Кремлю що чекати після цієї розмови? О, карта Верховного Суда, ну якісь зміни там, звісно, будуть. Декілька варіантів їм буде надано стосовно виходу з кризової ситуації. Відмова від певних територій, все ж таки карти про це говорять. Причому це території можуть бути як і українські, да, окуповані, це можуть бути так і свої території, території Ерефії. Прям відмова від них, да, відкриття кордонів, відмова від них. Від Китаю чого чекати тепер Кремлю після цієї розмови? Ну і не сильно чогось чекати. Колесо фортуни щось буде змінюватися, да? На зараз це йде момент тиші і спокою, прийняття рішення, четвірка мечів, да? Але по колесу фортуни все рівно будуть говорити про якусь зустріч, будуть тиснути, будуть пропонувати ще щось, ще якийсь варіант. Декілька зустрічей має бути, але планувати якусь угоду і перемовини вони все рівно можуть. Тут може бути присутність ще третьої сторони, да? Тобто, ну, якусь зустріч стосовно перемовин в плані війни в Україні, вона вже готується. Да? Тут двійка жезлів, трійка жезлів і карта правосуддя. Але от дивіться, як цікаво, коли я питаю, чи чекати Кремлю допомоги Китаю в плані війни, карта вежа, все ж таки це про зрив планів і навпаки, що Китай може десь підставити Ерефію, да? Тобто щось зробити за її спиною. Сі тепер буде думати виключно про себе, про свій інтерес і якийсь неочікуваний удар, неконтрольований удар від Китаю готується кремлівському режиму. Отут вже цікаво, да? Приготуватися кремлівському, путінському режиму, підготуватися. Мова може йти, до речі, і про король Пентаклів, про олігархів, да, про, ну, таких багатих людей на Росії. Тобто щось Китай цікаве ще влаштує.
Будемо спостерігати з вами, ще якісь події, зустрічі, вони мають відбуватися обов'язково в найближчий час. На зараз дуже такий активний період, і багато хто захоче ним скористатися, скажімо, із політиків. Да? Я вам дуже дякую за ваші підписки, дякую за ваші коментарі і вподобайки. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.